Вітаю вас на уроці зарубіжної літератури, дорогі восьмикласники і восьмикласниці. Я Оксана Олійник. Сьогодні на нас чекає мандрівка до Китаю. Ми поговоримо про китайську лірику епохи Тан і одного з її представників Лі Бо. Проаналізуємо зразки його творчого доробку. Минулого уроку ми говорили про те, що особливості літератури середньовіччя на Заході і Сході мали певні відмінності й у часі виникнення та розвитку, і в художньо-естетичних аспектах. Пригадайте також, що в країнах Сходу вирізнялося чотири культурні осередки – індійський, далекосхідний, близькосхідний та візантійський. Зосередьмося на далекосхідному, який вважають взірцем для класичної китайської поезії. Час із сьомого до тринадцятого століття в літературі Китаю називають «золотим віком». Визначальними були міфологія і філософія. Існувало декілька філософських напрямів, серед них провідні – конфуціанство, філософська школа і водночас принцип організації суспільства, започаткований філософом Конфуцієм, та даосизм – традиційне вчення з елементами релігії, містики, медитації, науки. У період правління династії Тан шістсот вісімнадцятий — дев'ятсот сьомий роки китайська культура була високо розвиненою, оскільки імператори заохочували митців, підтримували тенденції наукового і мистецького розвитку. Письменники, науковці, філософи, архітектори, художники мали свободу творчості, тому досягнення культурного поступу були значними і стали відомими в багатьох куточках світу. Так, у Китаї винайшли особливий спосіб книгодрукування, що дало можливість не лише оформлювати і зберігати державні документи, а й поширювати художні твори. Найпопулярнішою в літературі середньовічного Китаю була поезія, оскільки світосприйняття людей цієї країни вирізнялося значною увагою до власних почуттів і переживань. Освіченість, однією з ознак якої вважали вміння віршувати, посідала важливе місце в житті китайців. Були часи, коли це вміння стало обов'язковим для здобуття високої посади при імператорі. Вважалося, що вірші діють на людину подібно до ліків, вони здатні угамувати душевний біль. Усе це стало можливим завдяки особливому змісту і філософським сенсам поезії. Перш ніж ознайомитися з особливостями китайської лірики, перегляньмо відеофрагмент із відомого мультфільму «Панда Кунг-фу три».
Так, бо ти потрібен космосу.
Я?
Хм-хм-хм. Ти нарешті став пандою, якою ти мусив бути.
А як ви знали, що я стану?
У перший день знайомства я побачив у тобі майбутнє кунг-фу і минуле.
Я побачив панду, яка могла б їх поєднати. Тому я й обрав тебе, По. Ти поєднуєш інь та ян. Ти мій справжній спадкоємець.
Я? Я. Я не здатний.
Згоджуйся, бо гірше буде.
Ви просвітлений і все таке, я лиш. О, чесно?
Так.
Гея! Що далі робимо?
Ти скажи мені.
Ні! Угвею, не йдіть!
Та я нікуди не йду, я тут живу.
О, ясно.
У цьому уривку йдеться про унікальність героя, його поєднання з усесвітом, гармонію з довкіллям. Така філософія визначала принципи поетичного світогляду в Китаї. Порівняно з тогочасними поетичними мотивами країн Заходу, китайська лірика була людиноцентричною і мала такі особливості. Увага до природи, замилування її красою і пошук місця людини в природному середовищі, психологічний паралелізм, світ людини і світ природи змальовуються паралельно. Брак героїзації й уславлення бойових подвигів, що пояснюються філософськими поглядами на життя. Зацікавленість людиною, її проблемами, духовними пошуками. Віра в те, що людська душа назавжди залишається на світі. Цікавими в сенсі художньої самобутності є жанри китайської поезії. Запам'ятайте їх. Ші – вірш із дворядковою строфою, де кожен рядок складається з чотирьох, п'яти або семи слів із паузою після другого знака в рядку з чотирьох або п'яти слів і після четвертого у рядку з семи слів. Ци – вірш пісенного типу, що складається з нерівних рядків. Манера написання характеризується особливою музикальністю. Фу – вірш у прозі різних розмірів. Певно, ви хочете якнайшвидше дізнатися прізвища видатних поетів доби Тан? Це Лі Бо та Ду Фу, відомі поети й друзі. Спочатку ознайомимося зі сторінками життєпису майстра китайської поезії епохи Тан Лі Бо. Повне ім'я Лі Тайбо, у перекладі з китайської «біла слива». Народився сімсот першого року в провінції Сичуань в родині купця. Здобув гарну освіту. Перші вірші написав у віці десяти років. Лі Бо мав стати чиновником, проте відмовився складати державні іспити й вирушив у мандрівку разом зі своїм наставником. Подорожуючи країною, писав вірші. сімсот двадцять четвертого року започаткував літературний гурток із дивною назвою «Шестеро ледарів із бамбукового гаю». сімсот двадцять четвертого року Лі Бо приїхав до столиці Китаю й познайомився з імператором Сюаньцзуном.
Лірика поета вразила володаря, і він запропонував йому посаду академіка при дворі. Лі Бо оспівував красу Ян, дружини імператора. Вона власноруч розтирала фарбу, щоб поет міг створити геніальний та простий вірш про неї, адже китайські букви і ієрогліфи малюються пензликом і фарбами. Оскільки Лі Бо не шукав слави в житті, тож незабаром знову вирушив у мандри. сімсот п'ятдесят п'ятого року в Китаї спалахнуло повстання. Поет долучився до брата імператора, який був в опозиції до влади. Коли повстання придушили, Лі Бо ув'язнили, та імператор, цінуючи талант поета, через три роки помилував його. Творчий доробок Лі Бо містить близько дев'ятисот поезій. Його ліриці притаманні такі ознаки. Перше. Тяжіння до даосизму, прагнення пізнати загальний рух речей у світі – дао. Друге. Поєднання естетичного захоплення природою з філософським світоглядом. Третє. Споглядання світу і надмірне заглиблення в себе. Четверте. Ліричний герой – відлюдник, проте його цікавлять люди, їхній сенс буття. П'яте. Символічні образи. Важко оцінити неповторний стиль Лі Бо, не прочитавши його лірики, тож проаналізуймо поезію «Печаль на яшмовому ганку» в перекладі Леоніда Первомайського. На яшмових сходах біліє холодна роса, промокли панчохи, пливуть мовчазні небеса, дивлюсь крізь фіранку на місяць осінній, печальний, на тихій воді він тремтить і повільно згаса. В уяві оживає ніби написана пензлем майстерного художника картина. Осінній сумний ранок, з ясного високого неба в воду тихої річки зазирає місяць, на землю впали холодні осінні роси, біліють вони й на ганку маленької хатини, звідки вдивляється в сумну красу навколишнього світу закохана дівчина. Гарно, чи не так? Та в поезії є й приховані сенси, про що ми зараз поговоримо. Насамперед з'ясуймо значення деяких слів. Яшма – непрозорий камінь із матовим блиском, із якого роблять прикраси, декор для дому. Фіранка – завіса на вікні чи дверях. Запам'ятаймо, китайське письмо ієрогліфічне, тому під час перекладу можуть бути розбіжності у відтворенні слів, пауз і, відповідно, ритму. Із перших рядків поезії зрозуміло, що класична китайська лірика особлива. Це й неповторне змалювання природи, і незвичайний ритм. Кожна строфа містить цезуру – паузу, яка розділяє слова. У цій поезії вона стоїть у кінці першого рядка кожної строфи. Для Лі Бо характерний перехід внутрішнього печалі в зовнішнє природне. Місяць осінній печальний повільно згаса. Такі художні особливості сприяють зображенню провідного і популярного мотиву туги закоханої дівчини за юнаком.
Проаналізуймо тропи, використані автором, та їхнє змістове навантаження. У поезії багато епітетів, насамперед яшмові сходи. Чи знаєте ви, що яшма в китайській поезії символізує гідність і вірність? Ось і маємо приховану характеристику дівчини. Мовчазні небеса, місяць печальний осінній, тиха вода, холодна роса – ці епітети підкреслюють стан самотності закоханої дівчини. Глибшому розкриттю внутрішнього світу героїні сприяють метафори. Місяць згасає, тремтить, пливуть небеса, біліє роса. Це ж ніби про неї. Завдяки цим художнім засобам простежуємо гармонійне поєднання зовнішніх речей із внутрішнім станом героїні. Пересвідчитись у неповторності лірики Лі Бо можемо ще на одному прикладі. Прочитаймо поезію «Призахідне сонце навіює думки про гори» у перекладі Геннадія Туркова. Опісля дощу заяріла паруюча зелень. Західним рум'янцем взялося розчахнуте небо, весни будівничі, тепло й вітерець зі сходу, пишаються квіттям, найкращим своїм творінням. Та квіт опаде, і настане глибокий вечір. Це так зрозуміло, і я не тамую зітхання. Одна тільки мрія – відвідать прославлені гори, щоб там, окремівшись, пізнати велике Дао. Потужний поступ весни, як молодість життя. Це й зелень, що парує після життєдайного дощу, буйноквіття, тепло й легкий вітерець зі сходу. Аж раптом рожевий захід сонця нагадує про вечір людського життя й заповітну мрію – піти в гори й пізнати вищу правду божественного Дао. Перед нами яскравий зразок пейзажної лірики з чудовим описом картин природи. Зображене автором гармонійно поєднується в цьому світі. Дерева, гори, квіти, небо. Людина ж долучається до цього таємничого всесвіту і стає його невід'ємною частиною. Так, на перший погляд, пейзажна замальовка набуває глибокого філософського сенсу. І у цій поезії Лі Бо використав яскраві художні засоби та вже згадувану особливу ритмічну побудову. Серед тропів визначаємо епітети: паруюча зелень, західним рум'янцем, розчахнуте небо, метафори. Весни пишаються квіттям, небо взялося рум'янцем. Риторичний оклик, щоб там, окремівшись, пізнати велике дао. Як бачимо, на прикладі цих двох поезій лірика Лі Бо дійсно сповнена потужних філософських мотивів. Вона демонструє нерозривну єдність усього живого на землі. Узагальнімо вивчене на уроці, розгадавши кросворд. Запитання по горизонталі. Перше. Поезія «Призахідне сонце навіює думки про гори» утверджує мотив єднання людини з так, із природою. Четверте. Яку назву має пауза у віршах Лі Бо?
Вона називається цезурою. П'яте. Ші, ци, фу – це жанри китайської поезії. Запитання по вертикалі. Друге. У вірші «Печаль на яшмовому ганку» провідним є мотив туги. Третє. Традиційне вчення з елементами релігії, містики, медитації, науки називається даосизмом. Шосте. У період правління якої династії китайська література зазнала найбільшого розквіту? Це була династія Тан. Впоралися з кросвордом? Чудово! Переконана, що сьогодні на уроці ви відкрили для себе нову грань світової поезії, доторкнувшись до зразків неповторної китайської лірики на прикладі віршів Лі Бо. На наступному занятті ми далі вивчатимемо цю тему й ознайомимось із творами ще одного славетного китайського поета Ду Фу. Щасти!